Любе Запоріжжя! У нас у продажі простора квартира з сучасним стильним ремонтом. Це житловий комплекс "Бородино". Квартира розташована на другому поверсі. Загальна площа понад 110 квадратних метрів. Дуже зручне планування, велика кухня, вітальня, дві окремі спальні, роздільний санвузол. Також є простора лоджія, яка облаштована під окрему кімнату. З вікон лоджії відкривається неймовірний краєвид. Територія комплексу закрита, охороняється. Це забезпечує цілковитий комфорт та безпеку мешканців. На території достатньо паркомісць. Є можливість також придбати власне паркомісце. Вся квартира укомплектована меблями та технікою. Ця мебля і техніка майже вся залишається новим власникам. Отже, можна заїхати і жити. До речі, друзі, зверніть увагу, ця квартира продається за програмою «Є-оселя». Вона абсолютно підходить під цю програму. Отже, ціна цієї квартири 105 тисяч доларів США без додаткових навантажень. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд, кого цікавить сучасна квартира в сучасному житловому комплексі в екологічно чистому районі міста Запоріжжя. Будемо вас раді бачити на перегляді. Пропонуйте ваші пропозиції, ми всі їх розглянемо. Давайте будемо перед Новим роком трошки торгуватися і, можливо, ми домовимося про якусь ціну. Це у нас спальня така. Працює підсвітка в цій спальні. Дивіться, яка чудова. А в темряві вона буде переливатися вся майже.
Fire in slow motion, taking me high. Every touch lingers
По всій квартирі стоїть
Я занималась тоже с
система кондиціонування.
Don't let me go.
Це ще одна кімната, ще одна спальня. Є маленький балкончик ось такий.